Ключик ні.
Хто починає?
Спільне засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства та постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього середовища, благоустрою та капітального будівництва. Шановні депутати, на спільному засіданні постійних комісій присутні сім депутатів. Запрошені заступник голови Леонід Гольцов, начальник фінансового відділу Марія Шведик, начальник відділу земельного устрою та містобудування Тетяна Попович. Кворум є, засідання комісії правочинне. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі одноголосно. Засідання постійної <clears throat> комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, члени комісії, нам необхідно затвердити порядок денний засідання даної комісії. На розгляд комісії виносяться питання згідно порядком денним. Перше питання про внесення змін до місцевої програми підтримки підрозділів Сил безпеки та оборони України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Веренчанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Шосте. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьоме. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель для рибогосподарських потреб, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, про реєстрацію права комунальної власності та про включення до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них у формі електронного аукціону земельної ділянки водного фонду площею чотири гектари шістдесят шість вісімдесят три для рибогосподарських потреб, що розташована за межами населеного пункту села Веренчанка Чернівецького району Чернівецької області, кадастровий номер сімдесят три двадцять один п'ятдесят вісім двадцять дев'ять два нуль нуль два нуль нуль три нуль один тридцять дев'ять та продаж права оренди на неї на конкурентних засад... конкурентних засадах
На земельних торгах.
на земельних торгах у формі електронного аукціону. Восьме питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та про включення до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них у формі електронного аукціону земельної ділянки водного фонду площею чотири двадцять два п'ятдесят п'ять гектара для рибогосподарських потреб.
Дев'яте. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та, та про включення до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них у формі електронного аукціону земельної ділянки водного фонду площею один шістдесят вісім дев'яносто шість гектара для рибогосподарських потреб. Десяте питання про припинення договору оренди землі від двадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та про включення до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них у формі електронного аукціону земельної ділянки водного фонду площею чотири тридцять п'ять п'ятдесят два гектара для рибогосподарських потреб. Одинадцяте. Про заміну сторони договору оренди землі від другого сьомого двадцятого року, укладеного між Заставнівською ер де а та Кострижівським комбінатом будматеріалів. Дванадцяте. Про внесення змін в рішення сорок восьмої сесії восьмого скликання від двадцять восьмого десятого двадцять четвертого номер двадцять три тридцять два сорок вісім двадцять двадцять чотири про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Тринадцяте. Про внесення змін до договорів на користування складовими єдиної газотранспортної системи України між власниками та газотранспортними або газорозподільними підприємствами. Чотирнадцяте. Розгляд заяв. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного. Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок спільного засідання постійної комісії. Хто за? Всі за. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до місцевої програми підтримки підрозділу Сил безпеки та оборони України на двадцять п'ятий рік. Доповідає Марія Шведик.
Е, До нас надійшли два звернення від військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два на виділення субвенції для придбання деталей, комплектуючих та ремонту автомобільної та військової техніки, а також від військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України е, на виділення субвенції для придбання майна номенклатури служби радіоелектронної боротьби. В зв'язку з цим нам необхідно внести зміни до програми підтримки підрозділів Сил безпеки та оборони України, зазначити дані заходи та збільшити обсяг фінансового ресурсу на сто п'ятдесят тисяч.
Все. Прошу голосувати. Хто за? Утримались, проти немає.
Так, друге питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Веренчанської сільської ради на дві тисячі п'ятий рік. двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник Марія Шведик.
Е, У нас виникла необхідність виділити додатково кошти на впорядкування сміттєзвалища е, в сумі дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. У зв'язку з тим нам потрібно внести зміни до програми, е, зазначити, збільшити обсяг фінансового ресурсу на е, впорядкування сміттєзвалища. Е, Такі, отакі треба зміни затвердити.
Угу.
Е, Ці, це у нас вже проведено, відповідно, ще є Борівці і Киселів, і туди.
Це в загальному, так?
Так, це в загальному ми вже ті кошти, що у нас були при бюджеті виділені, ми використали, і нам додатково треба виділити кошти, щоб ми могли далі впорядкувати сміттєзвалище.
Прошу голосувати. Хто за? Всі за, проти, утрималось немає. Третє питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради. Доповідає Марія Шведик.
Е, До нас надійшли звернення від жителя, е, жителів села Бабин та Борівців про виділення матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним е, становищем. Там одна у Бабині сім'я багатодітна, а, і с- жителя, с- е, жительки з села Борівців для виділення матеріальної допомоги на встановлення пам'ятника померлому воїну.
Це що вмерло?
Е, так, е, вони в зв'язку з тим, що вони ніякі допомоги на поховання не мають, ніяких виплат, вони компенсації їм не належать, і вони звернулися до нас, щоб ми їм допомогли.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималось немає. Четверте питання. Про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Е, Нам необхідно е, збільшити видатки е, сто тисяч е, субвенцію державному бюджету на придбання деталей, комплектуючих та ремонт автомобільної військової техніки для військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два е, Збройних сил України. Також п'ятдесят тисяч субвенція на придбання майна номенклатури служби радіоелектронної боротьби для військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень на придбання вікон та дверей у нашу амбулаторію, де ми розпочали ремонти, і нам необхідно ще додатково виділити дані кошти. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто на впорядкування сміттєзвалища, тридцять тисяч матеріальна допомога у зв'язку із важким матеріальним становищем багатодітній сім'ї села Бабин, тридцять тисяч гривень матеріальна допомога на встановлення пам'ятника померлому воїну З С У, е, шістдесят п'ять тисяч на придбання спортивного інвентаря. Е, До нас є клопотання, і зараз я ще додатково. І тридцять п'ять тисяч нам необхідно додатково виділити на пільгові рецепти Вікнянському П М С Д.
Е, Ми при бюджеті виділили, але коштів замало, е, дуже ліки подорожчали. На жаль, е, е, по- були онко- онкохвора людина, вона пом- померла, але виділяли їй, виписували їй пільгові рецепти, і відповідно фінансування е, на даний момент плану нема, треба збільшити фінансування.
Прошу голосувати. Хто за? Всі за, проти, утримались немає. П'яте питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Е, ц- Це я вже зазначила у змінах, але також повторюся, до нас звернулися футбольний клуб імені Юрія Царика е, для виділення е, їм коштів для закупівлі спортивного інвентаря. Тут тридцять м'ячів, сумка для м'ячів, маніжки, спортивні, дошка тактична, фішки футбольні. І в зв'язку з цим у нас у програмі розвитку фізичної культури і спорту даний захід не зазначений був. Нам потрібно внести зміни, зазначити даний захід, відповідно збільшити фінансування на шістдесят п'ять тисяч гривень.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались немає. Всі за.
Ми білі хлопці.
Шосте питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Для того, щоб ми могли ви- збільшити е, фінансування на пільгові рецепти, цих тридцять п'ять тисяч нам необхідно внести зміни і збільшити обсяг фінансового ресурсу на тридцять п'ять тисяч гривень для відшкодування пільгових рецептів.
Про затвердження технічної документації Ставимо на голосування.
Угу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались немає. Так, сьоме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для рибогосподарських потреб.
Так, шановні члени комісії, в нас розроблена технічна документація з нормативно-грошової оцінки на земельні ділянки водного фонду для рибогосподарських потреб, також е, документація щодо інвентаризації земельних ділянок для рибогосподарських потреб. Е, В нас є таких е, чотири діляночки. Е, Ми їх затверджуємо, прошу затвердити таку документацію, включити в перелік продажу прав оренди на земельних торгах е, та продати право оренди земельних ділянок на електронних аукціонах. Е, Стартовий розмір річної орендної плати буде дванадцять відсотків, термін дії договору оренди буде сорок дев'ять років. Я е, пропоную об'єднати ці, ну якби не об'єднати, але я, щоб не розказувала, не повторювалося, оце в чотирьох ділянках по, вод, по питаннях.
Ну, але тут виноситься по питаннях, так?
Так, будемо так голосувати, але це одне й те саме.
Угу, угу, угу.
Один ставок за фермою, земельна ділянка площею чотири двадцять два п'ятдесят п'ять, другий ставок Хачкове,
Угу.
е, урочище, лише Щоб я... Урочище Хачкове, ділянка площею один шістдесят вісім дев'яносто шість. Тепер е, третій ставочок, це біля ставка Бугая, чотири там е, Бугай Іван Дмитрович має в оренді ставок, там каскад ставків, там є чотири шістдесят шість вісімдесят три. І четвертий ставок, там ми ще припиняємо договір оренди землі від двадцятого грудня сімнадцятого року, укладений між Заставнівською районною державною адміністрацією та Бортником Василем Васильовичем, так як Василь Васильович Бортник помер у двадцять першому році.
Це не Цегранка?
І цю ділянку, що?
Це не Цегранка?
Ні, ні. І цю ділянку ми виставляємо також на аукціон.
Ні.
Це чотири рази.
Це все разом голосуємо.
Ви собі голосуйте разом, так щоб ми довго час не затримували.
Угу. Хто за те, прошу голосувати.
Я об'єднала.
Хто за? Проти, утрималось, немає. Одинадцяте питання. Про заміну сторони договору оренди землі від другого сьомого двадцятого року, укладеного між Заставнівською Р Д А та Кострижівським комбінатом будматеріалів.
У нас на території Веренчанської сільської ради всі знаєте, що є. Е, таке, як орен-, кар'єр є, орендує ПАТ Кострижівський комбінат будматеріалів.
Та ні.
У них був укладений договір у двадцятому році з Заставнівською районною державною адміністрацією. Так як такої вже адміністрації немає, є Чернівецька районна адміністрація, правонаступником якої від Заставнівської, але нам все рівно треба замінити сторону договору оренди. Тому ми, я пропоную замінити сторону орендодавця Заставнівської районної державної адміністрації особі голови районної державної адміністрації Козарічка Дмитра Васильовича на Веренчанську сільську раду Чернівецького району Чернівецької області особі сільського голови Бойчука Володимира Дмитровича та доручити сільському голові укласти додаткову угоду до договору оренди.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималось, немає. Всі за. Дванадцяте питання. Про внесення змін в рішення сорок восьмої сесії восьмого скликання від двадцять восьмого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три тридцять два сорок вісім двадцять двадцять чотири про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Була розроблена документація по поділу земельної ділянки комунальної власності в селі Борівці. Там орендували, була спільна ділянка, орендував Фарус Тодор Степанович та товариство Мрія Ойл. Трошечки ми, ну, десь допустили, може, помилку, але попередня ділянка треба було, вона була в них в оренді, ми припиняємо цим рішенням припинити договір оренди та зареєструвати право комунальної власності. І дане рішення буде невід'ємною частиною до попереднього рішення, і так, цей, бо ми в тому рішенні впустили таке, що не припинили, там сформувалися дві нові ділянки, з кадастру вон, та ділянка перша, вона пропадає, бо на основі однієї створюється дві. І тому ми припиняємо попередній договір, бо будуть два окремі договори. Окремо буде Фарус договір, а окремо буде товариство Мрія Ойл.
Угу.
Прошу голосувати. Хто за? Утримались, проти немає. Так. Дальше. Тринадцяте питання. Про внесення змін до договорів на користування складовими єдиної газотранспортної системи України.
Да.
Доповідає Леонід Петрович.
То до договору там не договорив, але не важно. До нас звернулося є таке товариство з обмеженою відповідальністю газорозподільчі мережі України в особі Чернівецької філії. Ви знаєте, що вони в нас орендують ці підвідні газопроводи і там інші речі, що ми по акту передачі їм передали, бо ми не могли тоді їх не передати. У нас є основний договір укладений в одинадцятому році, він завершується аж в тридцять другому році. Пункт є сім два, де ми в оренду передали їм наше майно на двадцять п'ять років, а вони звернулися до нас. Цей договір у нас закінчується з ними в тридцять восьмому році, а вони звернулися, щоб пункт сім два змінити, цей договір укладається строком, вони вже хочуть на сорок дев'ять років, тобто аж до дві тисячі шістдесят другого року. Ну, порадившись з головою, обговоривши це, ми е, рекомендуємо вам прийняти таке рішення відмовити в підписанні додаткової угоди номер два до договору на користування складовими єдиної газотранспортної мережі системи України. Пункт сім два розділу сьомого строк дії договору додаткової угоди номер один до договору користування майном залишити без змін. Про прийняте рішення повідомити товариство з обмеженою відповідальністю газорозподільчої мережі України в особі Чернівецької філії. Ми вважаємо, що ще договір має діяти фактично тринадцять років. Це не то, що він завершується. Я і так вважаю, що це кабальні умови на двадцять п'ять років, а вони хочуть на сорок дев'ять років. Ну немає абсолютно.
І доста того, що ми самі проводили це все, то
Да, абсолютно. Тут стояло питання, ви знаєте, чи щоб вони відшкодовували нам і так далі, чи якісь інші приймалися рішення. Вони хочуть вже фактично в довічне.
А ми, сільська рада не має права збільшувати оренду
Ну, сільська рада.
за газ, ну, це ж фактично.
А, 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 а як ми збільшимо? Вони, вони, це умовна оренда, ми їх передали фактично
А, за, за дурно.
задурно.
задурно, да. Це так, це, так вони...
Люди провели, а вони, а вони собі е, тут взяли.
Але вони кожен рік збільшують, ту, по- ту доставку збільшують і збільшують.
Ну, то правильно, але вони хочуть, щоб ми це майно їм ще ну,
Подарували.
Ще на, на, на.
фактично подарували, бо якщо до дві тисячі шістдесят другого року, то...
Значить, люди знають, що ще Україна буде, слава Богу. Ще, ще всі.
Один позитив всього.
Ну, я не знаю, вони ж приватна фірма, їм, видно, вказівка прийшла Максимально збільшити. Ну, ми вважаємо, що абсолютно немає
Лишаємо на тим самим, як його
Хто за те, щоб рекомендувати, рекомендувати винести даний проект рішення?
доцільності, тому що якби ще й договір закінчувався в наступному хоч році, а це договір до тридцять восьмого року, вони давайте нам ще продовжимо.
Ми не лишаємо те, що є у нас.
Ну, так
Ну, дякую за підтримку.
Обідеться.
Все, залишаємо так, що є.
Лишаємо так, як було до тридцять восьмого.
Тож голосуйте.
Так, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. чотирнадцятий розгляд заяв.
Так, шановні, шановні члени комісії, я буду, до нас звернулося ряд громадян нашої громади. Я буду читати, як завжди, по цільовому призначенню, прізвище, ім'я по батькові, площа і населений пункт. Е, Так, до заяви звернувся Сташко Іван Іванович, житель села Киселів, який просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства площею нуль двадцять три п'ятдесят один у, в селі Киселів, урочище Клин Юришкевич. З такою ж заявою звернулася Небеснюк Анастасія Миколаївна, жителька села Бабин, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га для ведення особисто селянського господарства. Е, так, земельна ділянка розташована в селі Вимушів. Е, такою ж заявою звернувся Небеснюк Микола Васильович для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівлі споруд, село Вимушів, вулиця Незалежності, два, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Небеснюк Анастасія Миколаївна для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівлі споруд, вулиця Незалежності, два, села Вимушів, площа нуль двадцять п'ять га. Біла Степанія Георгіївна, земельна ділянка в селі Борівці по вулиці Головна для будівництва обслуговування жилого будинку площею нуль двадцять три дев'яносто га. Желізняк Орися Іванівна, жителька села Киселів, вулиця Заводська, тридцять п'ять, земельна ділянка нуль двадцять два тридцять два для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Віконський Микола Гаврилович, житель села Яблунівка, земельна ділянка по вулиці Центральна, чотирнадцять, загальна площею нуль вісімнадцять дев'яносто один га. Фролова Орися Георгіївна, жителька села Веренчанка, земельна ділянка по вулиці Українській, сто двадцять два, площею нуль двадцять п'ять га. Харюк Орися Миколаївна, е, жителька села Веренчанка, земельна ділянка по вулиці Зота Капітана, двадцять шість, площею нуль дванадцять двадцять чотири га. Тригубець Марія Іванівна, е, жителька села Киселів, вулиця Великоволодимирівська, вісімдесят три, площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування жилого будинку. Це прошу проголосуйте, це особ-, особисте селянське і будівництво обслуговування жилого будинку, бо далі буде трошки інакше цільове призначення. То я би вас просила, по-, то, а, то вже комісія.
Угу. Прошу голосувати.
Боже, я збилася.
Що, що?
Гай, добре, я читаю.
Далі.
Запитання до сесії.
До сесії, та я так як <laughs> цей, до сесії звернулася Пасічник Любов Олександрівна, яка просить дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль двадцять сім га для ведення городництва. З такою заявою звернулася Андрієць Ярослава Іванівна. Дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль двадцять сім га. Та Філіпчук Олександр Григорович, дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль шістдесят га для городництва. Так, з заявою звернулися Масович Юрій Тодорович та Масович Іван Тодорович. Просять затвердити технічну документацію по встановленню відновленню меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. У них у спільно-частковій власності Масовича Юрія Тодоровича дві треті частки, Івана Тодоровича одна третя частки. Земельні ділянки рілля площею один вісімдесят п'ять дванадцять га та багаторічне насадження нуль двадцять чотири п'ятдесят п'ять га. З такою заявою звернувся Дубчак Станіслав Анатолійович, який просить затвердити технічну документацію для ведення товарного С Г виробництва за межами села Яблунівка, земельна ділянка площею нуль шістдесят п'ять п'ятдесят га. Так, Пронів Василина Васильівна, жителька села Бабин, для ведення товарного С Г виробництва площею один шістдесят три тридцять три га. Так, звернулася Кудря Галина Євгенівна, жителька ой, села Шипинці, яка успадкувала земельну частку пай з Васкан Катерини Дмитрівни, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж для ведення товарного С Г виробництва. Так, до сесії сільської ради звернулася Андрієць Кароліна Віталіївна, яка просить дати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель С Г призначення під господарськими будівлями і дворами, які знаходяться в її власності. Вона долучила витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, тому вона проводить інвентаризацію земельної ділянки, буде укладати договір оренди. Так, до сільської ради звернулося з клопотанням акціонерне товариство Чернівці Обленерго, яке просить дати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення <clears throat> проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в кількості дванадцять штук для розміщення обслуговування трансформаторних підстанцій на території села Борівці, так і селів Веренчанської громади. Так, Далі. Звернувся до нас Сметанюк Дмитро Ярославович, який просить погодити межу земельної ділянки для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд за адресою Івана Богуна, шістдесят сім, в селі Веренчанка. Якщо вам невідомо хто, то це Журавець Богдан Ярославович. Він змінив прізвище і додав про зміну прізвища. Сусідка в нього Домітрюк Марія, напевно. Вон, ми там були, там вона померла, нікого нема, ніхто не проживає, тому ми просимо погодити на ці.
Це всі.
І е, заява повторно до нас поступила Кузак Марії Миколаївни, жительки села Киселів, яка просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення, яке змінюється із земель для ведення товарного у землі для ведення особисто селянського господарства, що знаходиться за межами села Борівці на території Веренчанської сільської ради. О, все, ці заяви такі всі. Я думаю, що на сесії ми будемо їх розглядати, погоджувати, затверджувати, як там вже на розгляд депутатів.
Да. Все. Хто за те, щоб на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, утримався. Все. Всі питання порядку денного розглянуто. Дані проекти рішення рекомендується розглянути на засіданні сесії сільської ради. Дякую за увагу.